Замок Паланок стояв над Мукачевом, міцний, мов клятва. Але навіть найтовстіші мури не захищають від зради, коли вона живе серед людей. Князь Федір Корятович знав це, тому й покликав лицаря Юренго і його сина Ростіфо. Вони не шукали шуму, вони слухали тишу. Бо зрада завжди боїться світла, і коли світло торкнулося темряви, правда не втекла. Замок вистояв, честь збережено. Так народжується легенда у тиші, у правді, у світлі.